Добрий день, можна шаурму?
Через п'ять хвилин буде готова.
І можна, будь ласка, блоксиколу?
На жаль, блоксиколи немає, є тільки Кока-Кола та Пепсі.
Добре, значить, мені Кока-Колу. Де моя шаурма? Так, Кока-Кола вже п'ять хвилин минуло.
Тримайте, з вас п'ятсот гривень.
О, дякую. Тримайте ваші п'ятсот гривень. Алло, Іван, вас просять підійти на роботу. Шаурмічна. Тут треба готувати шаурму, блоксикола, кока-кола, пепсі, куриця салат, куриця салат, помідор, куриця салат, куриця салат, томато, томато, томато. Я роблю шаурму. Світло вимкну. Іду чинити світло. Добрий день, можна шаурму? Звісно, можна. Роблю шаурму. І знову вимикаю світло. Та як же? Знову вимикають світло. Я, я іду за запасами капусти та помідора. Іду за запасами капусти і томатос, томатос. Беру лаваш, кладу курицю, помідор і салат. І виходить шаурма. І тримайте вашу блоксиколу і шаурму. Добрий день, ваша робота закінчена. Ось ваші двісті гривень.